Неочікувано Дональд Трамп вийшов до преси, тримаючи в руках папірець зі своїм підписом, чим приголомшив світ. Перед журналістами президент США заявив, що буде далі робити з Україною та РФ. Сенсаційне звернення, що здатне визначити наші долі. У залі запанувала гнітюча тиша, а в українців відняло мову. Такого ніхто не міг чекати. Можливо, розв'язка останніх років протистояння потрясла кожного українця. Вітаю вас. Далі будемо говорити про важливі події, які пов'язані зі Сполученими Штатами Америки. Президент США Дональд Трамп шокував про можливість конфіскації 5 мільярдів доларів російських активів. Кошти можуть бути спрямовані на нове фінансування для України, і про нього Трамп замислився вперше з січня 2025 року. Про це повідомляє CBS News, посилаючись на власні джерела в дипломатичних колах та серед екс-співробітників Білого дому. Вони, втім, зазначають, що рішення ні про конфіскацію, ні про надання допомоги Україні наразі далекі від затвердження. Хоча джерело можливого нового фінансування для України поки що не визначено. Офіційні особи США кажуть, що Трампу залишилося 4 мільярди доларів ще з ери Байдена. Ці кошти, зокрема, можуть бути використані для відправки військової техніки в Україну, зазначає видання. Крім того, колишні посадовці зазначають, що Трамп має повноваження конфіскувати заморожені російські активи на суму близько 5 мільярдів доларів і спрямувати ці кошти в Україну. Однак ні Трамп, ні колишній президент США Джо Байден поки що не використовували це право. Президент США Дональд Трамп планує передати Україні зброю за механізмом президентських повноважень вперше за своєї другої каденції. Про це із посиланням на два своїх джерела повідомляє Reuters. Трамп планує вперше за свою другу каденцію у Білому домі передати Україні пакет військової допомоги, застосувавши для цього механізм президентських повноважень, який зазвичай використовував для цієї мети Джо Байден. За словами одного зі співрозмовників, орієнтовна вартість пакета може складати 300 мільйонів доларів. До нього можуть увійти, зокрема, ракети-перехоплювачі для «Патріот» і ракети для завдання ударів по противнику середньої дальності. Співрозмовники зауважили, що на момент розмови рішення щодо конкретного переліку вмісту пакета ще не ухвалено. І це могло відбутися на зустрічі у четвер, 10 липня. Як відомо, досі адміністрація Трампа передавала Україні лише зброю, погоджену ще адміністрацією Байдена, а на початку липня відбулася пауза у цьому постачанні. За даними ЗМІ, це було наслідком одноосібного рішення глави Пентагона Піта Гегсета, а Трамп завчасно не знав про нього. Публічно в адміністрації цього не визнавали. Риторика Трампа дійсно змінилася, і про це також говорить військовий експерт Олег Жданов. Його думку можемо прослухати уже за мить.
Так вот, по дороге в Техас корреспондент задал вопрос Трампу, Спросил, как он отнесся к атаке российских оккупантов или агрессоров на роддом в городе Харькове. На что Трамп ответил очень загадочно. Он сказал: увидите, что будет происходить, ответил он. Ну, я поясню его фразу. Скорее всего, это связано с его предыдущим ответом. Он ранее объявил, ну не этому журналисту, а другому. Он сказал, что дождитесь понедельника, я готовлю для Путина сюрприз. И говорит, любите сюрпризы? Да, терпите, я в понедельник будет сюрприз для Путина, я скажу, в чем он будет заключаться. Ну, Трамп, вы знаете, он непредсказуемый человек. Главное, чтобы ему ничего другого в голову не пришло, и чтобы он действительно этот сюрприз для Путина, неприятный, он сказал, сюрприз для Путина, он огласил, и, соответственно, этот сюрприз состоялся именно в том контексте, в котором его анонсировал Трамп. Наберемся терпения, подождем до понедельника. Ну а в это время Комитет Сената по вооруженным силам одобрил помощь Украине в размере 500 миллионов долларов в рамках законопроекта об обороне. Об этом сообщает Reuters. Кстати, не путайте это с 300 миллионами, которые выделяет по программе PDA Дональд Трамп вот сейчас нам военно-технической помощи. То есть это Конгресс. Ну, в общем, Сенат — это верхняя палата, палата представителей, как бы нижняя палата Конгресса Соединенных Штатов Америки. Закон о национальной обороне – это ежегодный законопроект, который определяет объемы финансирования и предоставляющий полномочия вооруженным силам США. То есть, согласно этого закона, Пентагон нам может на эту сумму может дать нам технику вооружения и боеприпасы, которую мы с ними согласуем. То есть здесь уже вмешательство президента нам не надо будет. Он должен будет только подписать этот закон, если его проголосует Сенат и Конгресс. Причем, если Сенат и Конгресс голосуют 2/3 голосов, то тогда подпись президента становится чисто символической, потому что преодоление вето президента, если он таковое наложит, необходимо 2/3 голосов Сената. Так что этот закон принят комитетом.
Також президент США Трамп розповів, що Сполучені Штати уклали нову угоду із союзниками по НАТО та Україною про постачання зброї зі США. За його словами, Штати постачатимуть зброю НАТО, і НАТО оплачуватиме цю зброю на 100%. Далі цитую. Таким чином, зброя, що відправляється, спрямовується НАТО, а потім НАТО постачає цю зброю Україні. І НАТО оплачує цю зброю.
Ми поставляємо зброю НАТО, і НАТО відшкодовує повну її вартість, сказав глава Білого дому. Крім того, одне із видань з посиланням на свої джерела повідомило, що схему постачання зброї для України через НАТО було запропоновано на нещодавньому саміті в Гаазі. Її обговорювали з Україною та європейськими союзниками. При цьому, за даними джерел, продажі можуть включати наступальне озброєння, а не тільки засоби ППО. Один із європейських чиновників підтвердив, що таку схему обговорювали, але заявив, що його уряду невідомо про будь-який остаточний план. Нині ж Володимир Зеленський має позитивний діалог з президентом США Дональдом Трампом стосовно закупівлі зенітних ракетних систем «Петріот» і вже передав запит про намір придбати 10 таких комплексів і ракети до них. Як передає кореспондент УНІАНу, про це український лідер сказав на прес-конференції в Римі. Далі цитую. З президентом Трампом у нас позитивний діалог щодо систем «Петріот». І запит щодо 10 систем «Петріот» і відповідного обсягу ракет до цих систем. Німеччина готова оплатити. У мене є з ними домовленості. Дві системи. Норвегія готова оплатити. У мене є двосторонні домовленості з прем'єром. Одну систему. Коли ми отримаємо чітку відповідь від виробника, від різних можливостей Сполучених Штатів Америки щодо дат, безумовно, ми розуміємо вартість та доєднаються й інші європейські партнери. Саме така на сьогодні схема фінансування американських систем «Петріот», наголосив Зеленський. Водночас, як сказав глава держави, його завдання полягає в тому, аби знайти кошти. Президент США ж Дональд Трамп змінив свою стратегію щодо Росії з пряника на батіг і може застосувати секретну зброю, навіть не вдаючись до реалізації погроз розбомбити Москву. Про це пише оглядачка видання The Telegraph. За її словами, США навряд чи нескінченно постачатимуть Україні військову допомогу. Але господар Білого дому може використати таланти свого міністра фінансів Скотта Бессента, людини з нестандартним мисленням, яка вміє використовувати вразливі місця опонента. Попри те, що президент США Дональд Трамп останніми днями змінив риторику щодо Росії її правителя Владіміра Путіна, у Європі сумніваються, що це є свідченням того, що адміністрація США займає відтепер проукраїнську позицію. Як повідомляє «Європейська правда», про це йдеться в публікації Financial Times. Двоє неназваних високопосадовців розповіли виданню, що хоча нещодавня заява Трампа вселила в Європу певну надію на можливий зсув у його позиції, реальних ознак того, що Білий дім займає більш прокиївську позицію, наразі немає. За словами співрозмовників видання, західні союзники України все ще вважають, що Трамп схильний бачити Путіна своїм головним партнером у переговорах щодо будь-якого врегулювання, а українського президента Володимира Зеленського головною перешкодою для укладення дієвої мирної угоди. Далі цитую. Є невелике перезбудження через зміну тону, але ми не бачимо, щоб це виливалося в якісь серйозні дії, сказав один із посадовців. Однак водночас видання відзначає, що Зеленський став успішніше ладнати з Трампом останнім часом. Джерела видання розповіли, що президент Франції Макрон і британський прем'єр Стармер після суперечки між Трампом і Зеленським в овальному кабінеті порадили українському президенту змінити свій підхід до відносин з главою Білого дому.
Макрон і Стармер запропонували йому висловлювати йому щиру вдячність і завжди дякувати Вашингтону за підтримку, зазначили співрозмовники. При цьому ж видання додає, що Зеленський досі має справу з адміністрацією, в якій глибоко вкорінився скептицизм щодо допомоги Києву, як з боку тих, хто вважає, що США повинні зосередитись більше на Азії, а не на Європі, так і з боку інших, які дотримуються філософської позиції невтручання. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!